Їй ще треба доїдати?
Да.
Давайте я її погодую.
Будь ласка.
Пуся, давай їсти, давай. Ілона, давай. Коли я тільки планувала прийти сюди і бути волонтером, я сумнівалася в тому, чи я взагалі зможу бути корисною тут. Я біолог-лаборант <laughs> і працювала квітковим флористом. Тому я думала, що ці сфери для дітей точно не потрібні. Це Ілона, вона у нас десь місяці два. Їй піврочку сьогодні няні кажуть, так що у неї сьогодні ювілей. Коли я перший день прийшла до діток з дому метеликів, то зрозуміла, що найбільше їм потрібна тільки любов. Все, трошки побула на ручках і, в принципі, спокійно можуть і самі бути. Але, звичайно, що ручки їм треба більше. А Оксанка, вона доросла. Оксанка, Оксанка, Оксанка. Вона доросла, її на ручках не потримаєш, але вона дуже любить просто, щоб бути біля неї. Ксюшка, Ксюшка. Давай, давай, отак. Бачите, як вони тримають за ручку. Вони просто хочуть, щоб хтось їм дав ручку. Коли мене питають про місто добра і чого я тут, я завжди кажу, що місто добра мені потрібне більше, ніж я йому. Тому що думки про те, щоб допомагати і бути волонтером, з'явилися у мене тоді, коли я проживала нелегкий період у своєму житті. І такі періоди корисні тим, що ти починаєш замислюватися про те, що насправді важливе в житті. І місто добра стало для мене просто відповіддю на мої молитви і на посили. <laughs> Всі, хто чують про дитячий паліатив або про людей з інвалідністю, то вони завжди кажуть, мені занадто боляче, я не знаю, що сказати, чим допомогти. Але я не вважаю, що ці діти якісь не такі. Це просто звичайні діти, і якщо у них є такі обставини, в яких вони зараз є, то треба максимально робити все від себе, що ти можеш робити. І це місце прекрасне тим, що тут ти не відчуваєш ніякого ні страху, ні відчаю. Ку-ку, розкажи, де ти був? Розкажи, де ти був. Я бачила, ти був на вулиці. Розкажи. Розкажи, де ти був.
Ілона. Ілона, знімаємося на камеру. Я стараюся більше взаємодіяти все-таки з тими дітьми, яких можна взяти на руки, або з якими можна вийти на вулицю, погуляти. Бо є такі діти, які постійно під апаратами, ну ти не можеш з ними взаємодіяти інакше, крім того, щоб там підійти і потримати за ручку. Але я думаю, що і таке потрібно робити. Це Марта Петрівна. Вона повна тезка нашої Марти Левченко.
Зайві руки, які будуть приходити, будуть допомагати медичному персоналу ухажувати, проводити інтерактивні ігри, годувати, гуляти з дітлахами, будемо дійсно вдячні. Дітей багато, і кожна дитина, вона потребує індивідуального підходу. А от, наприклад, у нас на кожні три дитини положена одна медична няня. Що таке медична няня? Це спеціально навчена медична сестра, молодша медична сестра по догляду за хворими. Але, от, тим не менш, деякі діти активні і вони потребують особливої уваги.
Не булькай лиш, я тебе дуже прошу. А йому. Давай, бабулечка.
То у нас ні одна дитина не лежить, окрім тих дітей, які в важкому стані, яким протипоказано стояти або вертикалізуватися. Але, тим не менш, по можливості, якщо є така можливість, ми замінюємо маму, а мама – це руки. Якщо нема протипоказів, дитина має бути на руках.
Зайчик, він дуже любить обніматись. Він дорослий хлопець, йому 8 рочків. Він дуже хитрий, він знає, що він хоче, він не любить дитячі іграшки, тільки дорослі речі. Правильно, бо я дорослий хлопець. Я стараюся приходити 2 рази в тиждень. Ти можеш приходити на півгодини, на годину, скільки в тебе є часу, скільки є можливостей. Ну, напевно, це більше складно для мене фізично, тому що треба дуже багато наговоритись, <laughs> набігатись, кожному приділити увагу. Ніхто не ставить тобі ніяких обов'язків і рамок, що ти маєш тут сидіти добу або 10 годин. Якщо стає важко, просто збираєшся і приходиш наступного разу тоді, коли ти відновлюєш в собі сили і потенціал. Я просто прийшла, сказала, що я хочу бути волонтером. Мені видали футболку, в якій я можу підходити до дітей, бо має бути змінний одяг.
Людина має відчувати себе здоровою, фізично здоровою. У людини, яка претендує на посаду волонтера, скажімо, яка хоче допомогти серцем, волонтерство має бути безпечним. У людини має бути при собі флюорограма, от, і у людини не має катаральних явищ бути. Тобто, коли поступає людина з вулиці, яка з добрим серцем, яка хоче допомогти дітям, ми проводимо день, два, три, скільки треба навчання. Це навчання включає в собі навчання догляду, навчання психології цих дітей, навчання потребам цих дітей.
Ці волонтери, няні, люди, які приходять, вони мають інтегруватися в загальний план реабілітації, в загальний план догляду за дитиною.
Погладь, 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 погладь маленьку дівчинку. Наша Ілона хороша дуже. Вона у нас дуже хороша.